Книга Мудрості, Розділ 1. Полюбіте справедливість, ви, що правите землею. Роздумайте про Господа в правоті й у простоті серця шукайте Його. Його знаходять ті, що його не спокушають, і він являється тим, що йому не спроневіряються. Думки ж лукаві від Бога віддаляють, і всемогутність, коли її спокушати, присоромлює безумних. Бо в душу, яка лихе мислить, мудрість не ввійде, ані не оселиться в тілі запроданім гріхові. Святий бо дух-виховник від лукавства тікає, відступає від гадок безглуздих і віддаляється, коли виринає кривда. Мудрість же – дух, що людей любить, однак не лишає уст хулителя безкарними, бо Бог, свідок його нутра, вірний дослідник його серця і чує, що його язик говорить. Дух бо Господній наповнює Всесвіт і, як Вседержитель, знає кожне слово. Тому ніхто не може таїтись, хто говорить несправедливе, і не мине його караюча справедливість. Безбожного задуми підуть під розслід, слів його гомін до Господа долине, щоб покарати його беззаконня. Бо ревниве вухо все чує, і навіть шепіт нарікань від нього не затаїться. Тож бережіться пустого нарікання і здержуйте язик від обмови, бо і потаємне слово не перейде гладко, і брехливі уста погублять душу. Не шукайте собі смерті вашим життям безпутнім, і не накладайте погибелі на себе ділами рук ваших, бо Бог не створив смерть, ані не радіє з погибелі живучих. Він бо створив усе на те, щоб існувало, і творіння світу спасенні. Немає в них жодної погубної їді, і царства смерті на землі немає, бо справедливість безсмертна.
А безбожні ділами й словами смерть на себе накликають і, взявши собі її за приятельку, гинуть за неї. Союз із нею заключають, тому вони варті, щоб належати до неї.